Всім привіт! Будемо зараз готувати вечеру. Типа гарячий салат із спаржевої квасолі. Ось у нас така спаржа. Ну, от. Відрізаємо кінчики. Ось отак от. І отакими ось произвольними кусочками кришимо. І відправляємо їх покуда сюди в миску. Зараз потім будемо додавати сюди цибульку.
Морковочку.
Десь наша морковочка там. Отаку от, ну, все молоденьке, все з города. Ну, ось, покажи, скільки приблизительно буде спаржі. Оце На сковородку, коротше.
Ну, ось так зараз. Так.
Потім будемо додавати молоду капусточку, небагато. І сюди на нашу сковородку десь іде 4 курині яйця. Все, зараз,
4 курині, 20 или 20 перепелині.
Все, зараз накришимо морквочку і Спаржу.
спаржу.
Коротше, Цибульку, моркву і спаржу на цього.
Цибульку.
Будемо кидати їх на сковородку і покажемо. Поки що відключаємося.
Ось так. Готує мені мій Сірунька <laughs> вечерю.
Так, ось так ми накришили ми десь. Ну, стільки нам, коротше, хватить на вечерю.
На двох.
На двох, да.
Ще й останеться.
Кого сім'я більше, то той хай робить більше. От, ось морквочка і спаржева.
Ось так покришили ми Цибульку.
От, покришили. Цибульку ми покришили, будемо додавати її чуть попозже. І капусточку будемо додавати, так мелко шинкуємо її. Будемо додавати її попозже. Це такий салат, коротше, як скажемо, в супермаркетах он заморозка, типу, йде. От. Ну там ще, звісно, додається ще брокколі, знаєте, а у нас простий сільський. Гарячий салатик буде. О.
Омлет.
Миколаївні він подобається. Отак беремо капусту наполовину і четвертинку, коротше, ще на половинку.
Його дуже Добре їсти або рано вранці, або пізно ввечері. Ну так, пізно. Ну, вже в цю пору вісім.
Отак.
Перекус зробити.
Перекусик, да. Капусти багато не даємо.
Хватить.
О, ну, я ж говорю, нам його хватає. Все. Зараз оце все до Миколаївна бере, додає сюди олійку на сковородку і ставить на газ, і воно минут 10-15 буде під кришечкою у нас типу як проварюватися.
Сергій Вікторович таки перепутав. Не Людмила Миколаївна поставить, а Сергій Вікторович.
Коли почне піджарюватися наша спаржа, тоді ми додаємо туди цибульку і капусточку. От. Ну, у нас помідорок не було, у нас є помідорки, ми може ще дамо одну помідорку, а може не будемо давати, ну побачимо, коротше.
Я не люблю помідори.
Чесничка сюди ще ми.
Обов'язково чесничка.
Да, чесничка сюди ми обов'язково додаємо. І коли капусточка наша почне піджарюватися, ми, о, наш новий. Коли капусточка почне піджарюватися, ми тоді додаємо сюди 4, на сковородку 4 яєчка, розколотаємо його все, і ще минут 5 дамо йому Під кришечкою піджариться, посолимо, поперчимо, і як будемо їсти, Результат покажемо.
Під кришечкою. Результат покаже.
Все, поки виключаємося. Ось так наша поджарюється спаржева квасолька із морквочкою. Бачите, вже піджарюється. Зараз будемо сюди додавати капусточку. І ще минут 15 буде поджарюватися з капусточкою і з цибулькою. Ось капусточка наша із цибулькою. І сюди ми додали ще чесничок. І все ми додаємо сюди. От стільки у нас виходить. Миколаївна вже підготовила окріпчик. Бачите? Стільки от виходить. І даємо ще минут хвилин 10-15 протушитися з капусточкою і цибулькою, лучком. Все ставимо на огонь і даємо трохи ще протушитися. Потім будемо сюди додавати 4-5 яєчок. У нас, вважайте, зараз всі інгредієнти з нашого городу. Кроме олії і солі. Морквочка своя, капусточка своя, чесночок свій, цибулька своя, спаржа своя. Ось. Яєчки теж у нас свої. Хто слідкує за нашим каналом, той бачить, знає, скільки у нас хазяйства. Все, накриваємо кришечку і даємо протушитися 15-20 хвилин. І ось піджарилась наша капусточка з цибулькою і вбиваємо сюди наші яєчки. Ми можемо і перепелині сюди вбивати. У нас є і перепелині, і курині. Знаєте, яке хазяйство, то є яке хочете.
Взяли ми 5. Нас ніхто не лімітує. Ось 5 яєчок взяли. І зараз перемішуємо, потім додаємо спеції, хто які любить. Ось беремо нашу ложечку і ретельно перемішуємо. Можна було яєчки взяти наші, збити, перемішати віддільно, да сюди залити, але так воно лучше перемішується з нашим салатиком. Все, і на хвилинок 5 ставимо ще на газ до готовності. 5-7, десь так. Будемо зараз додаємо спеції, соль, перчик, хто що любить. От. І потім додаємо в кінці, додаємо окріпчик. Все жаримо. Ось. Таке блюдо у нас вийшло. Ось одна порція, ось друга. І у нас на сковородці стільки само залишилося. Тепер беремо ми наш окріпчик. Легенько так притрушуємо. Це Миколаївна порція. Вона у нас окріпчик є, петрушку вона у нас не є. Петрушечку ми її не будемо підсипати. І я собі ще підкидаю петрушечку. Ось так з помідорки з огірочками. І зараз будемо смакувати. Отакої порції можна наїстися от пуза. Миколаївна знімає пробу.
Бо така м'ягенька. Це спаржева квасоля готова. Капусточка, морквочка. Ось така легенька вечеря наша.
Це гарячий салат.
Ну, для мене омлет, тобі гарячий салатик. Головне, що все домашнє. Яка смачна. Тобі з петрушкою.
Всім пока.
До побачення. Готуйте.
Всім за наші труди, лайки, підписка. От. Хто цінить наш труд, хто не цінить. Дякуємо і так, що дивитеся. Всім пока.
Скільки чує?